Депутатів Одеської міської ради, з них 4 депутати земельної комісії. У нас є кворум, ми готові працювати. Да, я сказав, що в нас присутні 5 депутатів, з них 4. Да, в нас є кворум, ми готові працювати. Але в нас відсутній секретар нашої комісії. Пропоную перед початком роботи обрати секретаря нашої комісії. Пропоную Мандриченка Жанна Васильівна. Є інші пропозиції? Немає. Тоді хто за цю пропозицію? Обрати секретарем Мандриченка Жанну Васильівну. 4 за, рішення прийнято. Шановні колеги, у нас одне питання сьогодні на порядку денному – це зауваження юридичного департаменту. Я думаю, що всі ознайомились з зауваженнями. Будемо проходити по кожному зауваженню, чи які є пропозиції, чи
Сергій Анатолійович, нам зауваження були направлені Оленою Євгенівною вчора на пошту.
викримо. Так.
Ну, мені вони вчора прийшли на емейл, я ознайомилась з колегами, я теж бачу, що в розсилки є.
Да. І я також ознайомився.
Да. Тому я не бачу необхідності. Я просто
Може, от тільки по тим зауваженням, по якому є спірне питання, ми це можемо обсудити і проголосувати окремо.
Можемо, як варіант, як ви вирішите.
Згодні?
Да.
Тоді, шановні колеги, перше зауваження за номером 15 – це надання фізичним особам. Я буду зачитувати фамілію. Базилюку РМ. Є зауваження? Є якісь пропозиції, зауваження?
Ці зауваження ми Перемоги 25. Ці зауваження ми зазначали, коли голосували.
Угу.
То, в принципі, ну, я точно по громадянин або громадянинку Базилюку РМ підтримую.
Тобто ваша пропозиція залишити це, взяти до відома.
Взяти до відома, та хай людина вийде.
Взяти до відома. Департамент, ваша точка зору. Прийняти до уваги. Наступна. Прудніково ІВ. В
Аналогічно, нічого не змінилось по порівнянні з першим.
порівнянні з першим.
Да.
Так, департамент, ваша. Така ж сама точка зору. Взяти до уваги. Наступна Альтеру ІН.
Сергій Анатолійович, аналогічна ситуація по об'єктам. І я так розумію, що є якісь гарантійні письма по всім, да?
Якщо там є огорожа, да, перенесення чи знесення огорожі, і якщо є збільшення площі, це
Да.
Є не збільшення, а саме самочинне будівництво, тоді вони обязуються ввести в експлуатацію, коли отримують земельну ділянки. Бо збільшення, якщо воно зареєстровано, вони вже...
Привести відповідність.
Да.
зрозуміло, зрозуміло. По Альтеру у вас нема більш, да, ніяких запитань? Далі. Георгієвої ВМ. Вулиця Героїв Зміїного. Є, колеги, запитання?
Ну, тут питання тотожні з тими, що були перші.
Тотожні.
Да.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Ну, збільшення, да.
Тобто пропозиція взяти до відома, так?
Так, звісно. І, ну, департамент буде, ну, на контролі.
Департамент, ваша точка зору, зрозуміло. І останнє це Гавриляк ВЮ. Будь ласка, заперечення, зауваження. Олександр, у вас була точка зору.
Ми ж з вами обговорювали це питання напередодні. Я вважаю, що до цього зауваження слід повернутися завтра перед сесією. Якщо буде довідка КП «Права», то будемо приймати до відома, будемо вважати, що воно фактично вичерпано. А якщо довідки права не буде, особисто я вважаю, що потрібно тоді знімати з порядку денного без довідки КП «Права».
Тоді зрозуміло. Департамент, ви тоді заявнику да, надасте цю інформацію?
Заявник подався на КП «Право».
Що-що?
Заявник подався на КП «Право».
А, подався. Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Якщо, ну, воно буде готово, він принесе.
Тоді, шановні колеги, тоді ставлю наступну пропозицію на голосування. По чотирьом адресам, по чотирьом заявникам, да, ми приймаємо пакетом, так, да, і по одному останньому адресу, я його зараз щойно озвучу, ми тоді надаємо часу до завтрашнього ранку. Ми завтра будемо ще збиратися, бо
І я попрошу, я не пам'ятаю вже, по праву власності. Тут я бачу, декларація була в 16-му році. Тобто там були переходи чи ні? Ну, по цьому якому Гавриляк? Да, якщо можна, підніміть, бо я просто вже не пам'ятаю.
до завтра.
Дякую. Угу.
Тоді, шановні колеги, хто за те, щоб по наступним адресам: Базилюку РМ, вулиця Перемоги, 25, місто Одеси, Пруднікової ІВ, вулиця Рожева, 10, місто Одеса, і Альтеру ІН, вулиця Валерія Самофалова, 24Г, і Георгієвої ВМ, місто Одеса, вулиця Героїв Зміїного, прийняти до уваги пакетом. Хто за це, шановні колеги, прошу голосувати. 4 за. Тоді, шановні колеги, ставлю на голосування по суті. Прийняти до уваги та залишити ці адреси у порядку денному. Хто за, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. По адресі Гаврилюк, селищний 5Б. Будемо чекати, у нас у будь-якому разі завтра вранці буде ще одна комісія, тому що юридичний департамент не встигає відпрацювати всі справи. Да, тоді пропоную завтра зібратися в 8 годині.
Ні, 8. У нас в 10 сессия.
8:30.
А в 9 не хотите?
А ми встигнемо?
Я вибачаюся, можна ще долучити документи? Бо що тут вже... В нас є ТОВ «Аїст». Там були зауваження юридичного департаменту щодо сплати пайової участі. І ми на прошлій комісії вас просили відкласти це питання, бо вони сплатять. Є лист УКСа, що вони надали їм рахунок, є сплата. І до завтра буде лист від УКСа, що немає ніякої незаборгованості. Але тут є лист, скільки сплатити, і є сама сплата.
І вона відповідає. От.
Так, дійсно.
Вони на ім'я Страшного чи на ваше ім'я? Ви нам ну,
Там рішення було підписано, але було зауваження. Зараз вже буде ще третій лист, і ми надамо вам це все в додатках.
Але лист був підписаний, тому смислу, ну, все.
Да, ми цю ситуацію...
Приймаємо до відома.
Колеги, тоді ми завтра о 9 ранку зустрічаємося, будемо чекати, ми почнемо спілкуватися, обговорювати всі питання.
Сергій Анатолійович, може тобі, може, щоб менше на завтра залишить, може ми за і сьогодні проголосуємо?
Так я не заперечую. Так ви сказали, що у вас не всі,
Нам проголосувати треба по порядку.
Дивіться,
ще листи з департаменту потрібен.
у нас є всі листи щодо сплати.
Угу.
Зараз 16 800, вот. І от його сплата. Тобто, по суті, ми ці зауваження знімаємо.
Будь ласка, колеги.
Це, от 16 800 і от 16 800 сплачено.
А зауважень, і чи зауважень не було?
Зауваження були щодо сплати пайової участі.
І от це сплачено.
УКС, да, все сплачено.
Сплачено. Будь ласка, зрозуміло.
Ми візьмемо до відома, тому що він підписаний був юридичним департаментом ще раніше.
Так, є всі підписи.
Тому ми, включає порядок і регламент, беремо до відома, і вони собі готовлять пакет на сесію, щоб це не затягувати і не ускладнювати процедуру. Тому пропоную їх проголосувати зараз.
Проголосувати. Тоді, дивіться, по пропозиції Департаменту земельних ресурсів ставлю тоді, дайте мені тоді рішення, щоб я зачитав назву і адресу.
В мене є зауваження, в мене є рішення.
Ілі зауваження дайте, я зачитаю, будь ласка. Тоді ставлю на голосування пропозиції департаменту у зв'язку з тим, що ми надавали час відпрацювати зауваження юридичному департаменту до проекту рішення Одеської міської ради про поновлення та внесення змін до договору оренди землі, укладеної між Одеською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю АІСТ щодо земельної ділянки площею 0,01 га за адресою міста Одеса, Одеса, пляж Аркадія, 21А, вид цільового призначення 0701 для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення.
Я можу надати це долучити.
Будь ласка, тоді департамент, вам слово. Прокоментуйте, що по зауваженням юридичного департаменту все сплачено, всі зауваження зняті.
Так. Ну, по зауваженням юридичного департаменту ми звернулися до управління капітального будівництва, які виставляють рахунки щодо сплати пайової участі. Вони виставили рахунок і, ну, цей суб'єкт його сплатив. Все.
Тоді, шановні колеги, так, ще завтра, до завтрашнього дня департамент донесе заяву листа від департаменту капітального будівництва, що в них немає ніяких зауважень, але всі зауваження вже зняті.
Ну, станом на поточний час зауваження всі зняті.
Тоді, всі зняті тоді.
І лист був підписаний навіть.
Так, але хай буде ще лист, який ви нам пообіцяли.
Тому
Шановні колеги, тоді ставлю наступну пропозицію взяти до уваги ці зауваження у зв'язку з тим, що зауваження, які були надані, вже зняті.
виправлені, да? Давай.
І залишаємо у порядку денному. Хто за, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Тоді, колеги.
Как только сегодня будут зауваження, я надішлю все. По згоді.